Троє дітей до стоматолога одночасно. Навіть найменша Ксенія, уявляєте собі?
Ага, чи буде відкривати ротик?
Будеш відкривати рот? Скажи чесно.
Хто нас буде починати перший? Тись, тись.
Юстя не перший рік вже носить пластинку, перед тим був апарат, відповідно, гігієну їй треба робити частіше, ніж людям, які нічого не мають, але все з зубами супер.
Гладенькі зуби. Перший раз Ксенію у стоматолога.
Помаленьку і ми собі так будемо животик. Вас трішечки покатаєш. Оп, клас. Ти буде подивитися на твої зубчики? І просто подивимось, і все. Дивись, що я маю. Маю таке маленьке дзеркало, бачиш? А ну відкривай ротик. А можна я тобі пальчиком так порухаю? Отак. А зовсім трішки.
Соромиться.
Такий зубчик. Можна подивитися? Ну покажи.
Соромиться.
Трішечки.
Після найменшої Ксенії настала черга середньої Олесі, теж робили їй гігієну, там ситуація трошки гірша, пломба відвалилась, але нічого, добре, що пішли, все пофіксимо.
Тримаєш як ручку.
І,
О, дуже добре. Молодець. З всіх сторін треба зубчик почистити. Він має у нас 5 сторін. Христинка, ти молодець.
Нагадали про правила чищення зубчиків, записались на наступний раз. Олеся до ортодонта ще піде, ще ми плануємо їй робити герметизацію тих зубчиків, які прорізалися. Ну і побачили на власні очі новий крутезний ремонт в нашій клініці Landmark на вулиці Шевченка. Я тут теж лікуюся, я тут 20 зубів перелікувала і поставила брекети.
Що, дебют до стоматолога пройшов, але сильно рот вона не відкрила. Ну, ми такі по всякому, по всякому і зазирнули. Спереду все добре, ззаду треба трошки краще вичищати. Буду її так класти, знаєте, лежачи, перевертати голову і тоді чистити. З малими то найважче. Але змалку привчаємо, що стоматолог — це норма.
І день ми вже зуби.
Ну, та це після гігієни. Зробили вам гігієну з Олесею. Гладенькі, отримали подарунки і їдемо додому.